Мир вам, мир вам, мир вам. І на початку ролика хочу заспівати вам, коротко заспівати. Прокинулась, а в розумі, на вустах оця пісня. І хай вона буде підбадьоренням для кожного з нас. З Богом можливо все, з Богом можливо все, я у це вірю, я оце знаю. З Богом можливо все, з Богом можливо все, я у це вірю, я оце знаю, це все музика неба. О, це все музика неба. А, це все музика неба. О, це все музика неба. А, з Богом можливо все, з Богом можливо все, я у це вірю, я оце знаю. З Богом можливо все, з Богом можливо все, я у це вірю, я оце знаю, бо це музика неба. О, бо це музика неба, а, бо це музика неба. Слава Господу! І оці слова «З Богом я можу все, я все здолаю», можна ще добавити, я все пройду, але тільки з Господом, з Богом можливо все. І хай оці слова, короткі слова, укріплюють кожного з вас сьогодні, завтра і на протязі всього-всього вашого життя. З Богом можливо все. Слава Господу! З Богом можливо все. Навіть доїхати через великі-великі перешкоди сьогодні вранці на це море. І хоч на морі, хоч трішечки запізнилася на світанок, але, знаєте, після вчорашнього шторму на морі так неприємно, неприємно, дуже-дуже брудно. Да, і раніше було багато водоростів, і, і до війни, але, ну, чересчур багато, знаєте, так прямо чересчур. Але коли ти дивишся на небо, коли ти дивишся на отой схід сонця, а не дивишся на оцю гидоту, то навіть і серце радіє. Красиво, краса!
Слава Господу! Те, що робить Господь, воно завжди дуже прекрасне. А наслідки людського беззаконня, оце, оце ми бачимо. Наслідки людського беззаконня, наслідки, наслідки людського втручання в природу, оце. А ото, оце творить Господь. Слава Господу! Велика, велика подяка йому. Прокинувшись рано вранці, маючи таку гарну пісню в устах, спустилася з таким натхненням їхати на море. Опа! А колесо спущено, колесо спущене. І ти, і я, знаєте, так, так, і купила нову камеру, і закачали туди якусь рідину, щоб не пробивалася камера. І що? А вона спущена. І так ніби руки опустилися, і що тепер робити? Але з вірою, накачавши камеру, але взявши на всякий випадок все рівно з собою насоса, кажучи, з Господом здолаю все, я у це вірю, я у це знаю. Сіла на велосипед, але проїхала лише, не знаю, два, десять сантиметрів. Впала цепка. Так, ми це вже проходили, я це вже вмію робити. В укріплюючому мене, Господи. Одягнула цепку, але навіть не сіла, тільки трішечки спробувала, знову вона впала. Я знову її <laughs> повісила і кажу, з Богом я можу все. І я доїхала до моря. І доїхавши до моря, більше цепка ніколи не падала. І камера не спускалася. Я не знаю, що буде після того, як я зараз прийду, але до моря я доїхала. З Богом я можу все. І знаєте, аналізуючи своє життя і, і згадуючи ті чи інші події мого життя, я розумію, що я ото все могла здолати тільки в укріплюючому мене Господи. Коли я була вагітна із декілька, декілька яких, так, знаєте, нагадалося, коли я була вагітна із Дашею, я е, прийшла на роботу і е, дитячий садок набирався такий клас, що можна було перший клас е, бути в дитячому садочку, ну, за новою програмою. І так як е, я була ще в декретній відпустці, мене запросили, і я пішла в цей дитячий садочок з першим класом. Таке щось було нове, незрозуміле, але, слава Господу, ми здолали той рік. Тільки е, коли я проробила два місяці, я зрозуміла, що я вагітна.
І мені потрібно було допрацювати цей рік, тому що, ну, це такий був експеримент, і на цей експеримент не дуже хтось і погоджувався. І я, вірячи в Господа, що я з ним все зможу, я допрацювала до тридцять першого травня. До тридцять першого травня я допрацювала. А чотирнадцятого червня я народила донечку. <laughs> Всього чотирнадцять днів я побула в декретній відпустці. І я це все здолала. Як? З якою силою? Силою, укріплюючи мене, Господи. А потім був університет, заочний університет, маючи уже чотирьох дітей. Я е, поступила, поступила з Господом в той університет і потім навчалася. І коли я навчалася в тому університеті, я знову була вагітна. І з другою донечкою, з п'ятою дитиною. І з Богом можливо все. І Господь так все чудно влаштовував, що я закінчила той універ, незважаючи на те, що була вагітна, незважаючи на те, що я народжувала дитину під час навчання. Да, ви скажете, це заочна форма, але на сесії потрібно було їздити. І Господь все влаштовував. З Господом можливо все. З Господом можливо все. І читаючи Филип'янам, а, закрилося зараз. І читаючи до Филип'ян з четвертого, четвертому розділі, е, з дванадцятого віршу. А, щось я нажала не те. І читаючи Филип'ян, четвертий розділ з дванадцятого віршу, «Вмію жити». От це девіз, девіз Божої людини. І Господь хоче, щоб цей девіз був у кожного з нас. Вмію жити і в достатках, умію жити і в, вмію жити і в недостатках, умію жити і в достатку. Звик до всього і усьому, насичуватися і голодувати, мати достаток і терпіти недостаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Да, в цьому розділі ми читаємо про те, що филип'яни е, надіслали допомогу, гуманітарку Павлові, і він їм вдячний за те, що вони це зробили. Але він їм потім каже, да, він вдячний, але він може жити і в достатку, Він це навчився робити. Він був звичайною людиною, такою, як і ми. Він був хрещеним Духом Святим, такий, як і в нас. І тому ми можемо теж це все здолати. Ми можемо подивитися на людей віри, але давайте подивимося на Ісуса Христа, нашого Господа, нашого Спасителя. Ісус Христос прийшов в цей світ. Він знав, що йому потрібно здолати ті чи інші перешкоди. Він знав, чого він сюди прийшов. Але укріплюючись Господом, укріплюючись Його любов'ю, укріплюючись силою Духа Святого, він ішов на цей Голгофський хрест. Да, спочатку був Гефсиманський сад, спочатку була молитва: Господи, якщо є на то воля Твоя, хай минує мене ця чаша. Але на цей час я і прийшов. Він робить підсумок. Я згоден, але на цей час я і прийшов. А потім він іде, а потім він, а потім ідуть іще страждання, а потім іще йдуть побої. І Ісус Христос витримує ці побої, знаючи, що потім багато, багато, багато Божих дітей, ті, які покличуть Його в своє серце, візьмуть вірш: ранами Ісуса Христа я зцілений, ранами Ісуса Христа я зцілена. І ради отих людей, які візьмуть оце слово і зроблять так, що це слово стане плоттю, а не просто написаним е, віршем, який чи працює, чи не працює. Що Господь сказав, коли Він прийде на цю землю? Найдучи віру на землі. Віру в що? В забобони? Віри в що? В обряди? Ні, віру в Нього, в Його силу, в Його могутність, в силу Духа Святого. Оце чи найде Він на землі. А це все, що людське, навіщо та віра? Кому вона потрібна? І от Ісус Христос іде. І от уже Він з раною, великою-великою раною, з отим хрестом, який не обтесаний, який в колючках, він іде. Він знає ціль, він знає, що він одержить перемогу. Але щоб одержати перемогу, потрібно зробити оцю таку, здолати оцю таку кроваву, на перший погляд, зовсім, зовсім е, по людським міркам неможливу дорогу. Але він іде, але він іде, а потім падає. Наш Ісус Христос, в якого сила, в якого могутність Господа, який покликаний, а він падає, а він падає, а він падає.
І інколи в нашому житті відбувається таке саме. Ми йдемо, ми бачимо ціль, ми хочемо досягнути цієї цілі, але, але оці перешкоди, які є від дьявола, який не хоче, щоб ми були переможцями, який хоче нас обманути, який хоче вкрасти слово, на якому ми стоїмо, який хоче, щоб в нас опустилися руки, який хоче, щоб ми впали. І ми бачимо, Ісус падає від отої тяжесті, Він падає. То наскільки ми, діти Божі, ми можемо впасти, але Господь каже, не бійся, ми здолаємо цей шлях. Я все можу в укріплюючому мене, Господи. Хай скаже кожний брат і сестра. І яким би важким шляхом, на перший погляд, вам не здавався зараз ваш шлях, який ви долаєте чи будете долати, ви повинні пам'ятати, а зі мною Господь. А якщо зі мною Господь, то з Богом я зможу усе. З Богом я зможу усе. Праведник впаде, сім раз впаде і встане. Якщо ми віримо, що ми діти Божі, що ми оправдані Його кров'ю, що ми оправдані Його жертвою, що ми вже оправдані, ми маємо оце велике-велике натхнення іти до столу благодаті і там отримувати поміч, благодатну поміч від Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми в це віримо, коли ми це знаємо, коли ми йдемо, йдемо, знаєте, з отакою наполегливістю, а це належить мені, а я можу прийти до того престолу, а я буду просити у Господа, а Господь каже, просіть і буде вам дано. І ми йдемо. І якщо раптом впали, і якщо під отим тягарем, що відбувається в світі, в сім'ї, в душі, буває і таке. Нападки сатани можуть бути на будь-яку сферу. Але якщо ми укріплюємося Господом і кажемо, а з Господом я здолаю все, то ми здолаємо, то ми здолаємо. Інколи в нашій, в нашому житті ми не бачимо змін. І багато залежить від того, як ми віримо, в що ми віримо і що ми хочемо. Можливо, на перший погляд, на перше місце треба поставити, в що ми хочемо. Інколи ти питаєш, я кажу це в першу чергу собі, а що ти хочеш? А я знаю, що я хочу. Ну так, розмиті кордони. А Господь хоче, щоб ми чітко казали, що ми хочемо. Як колись проповідник один казав, що він просив у Господа велосипед, а е, е, Йонгі Чо, да? А е, І він просив, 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 йому для діла потрібен був той велосипед, а е, Господь не давав. Він просив стіл і велосипед. І потім в одній молитві Господь каже: скажи, який? Який ти хочеш велосипед? Подивися, скільки марок велосипедів. Скажіть чітко, кажіть чітко. Я чула не одне свідоцтво, коли е, е, будучи матусі, коли ще дитинка була у чреві, казали: я хочу, щоб моїй дитини був там голубі очки, чи губки бантиком, чи такий носик, чи такий зріст. І ще дитина в чреві, але мати уже просить у Господа, можливо, навіть до народження: я хочу, Господи, я хочу. І потім кажуть: отак, як я хотіла, отаке було дитя. І тепер думаєш, а чого я не просила там, чого хто й не просив? Бо не знали, бо не знали, бо не вірили, бо думали, а що так можна? Інколи дівчата чи хлопці беруть листочок, навіть один проповідник коли в своїй проповіді е, спонукав до такої дії: візьміть листочок і напишіть Господу, яким ви бачите свого нареченого, чи якою ви бачите свою наречену, і, і характер, і е, зовнішність, і професію, все напишіть, все. І покажіть оцей листочок Господу і скажіть: батько, я хочу. А можливо, ви бачите якусь професію, чи щось в вашому житті, чи зміни в сімейному житті. Напишіть, а яким ви бачите, а якою ви бачите свою сім'ю, а якою ви бачите. І оце, не знавши цього, а були навчені тільки терпи, терпи, терпи. Ісус терпів і вам велів. Ми не мріяли, ми просто терпіли і думали, що от прийде Господь і все отам нам поставить на свої полиці. Ні, так не відбувається. Я вам кажу свого досвіду. Я вже терпіла і не одне десятиліття. Але потім, але потім, незважаючи на те, що я ходила до церкви і Господь підкріплював мене, але потім Ісус увірвався в моє життя. Увірвався, і я захотіла змін. Я не захотіла більше оцього всього терпіти, що відбувається в мене в сім'ї. Я захотіла змін. Я захотіла, щоб в мене всередині була радість, радість, не терпіння, а радість. І все я зможу в укріплюючому мене Господи. І з цією радістю я тепер хочу ділитися і казати, наскільки могутній мій Ісус Христос, наскільки Він прекрасний, наскільки Він люблячий. І навіть якщо на тому шляху, чи ще в мене будуть оці перешкоди, але в мене є Слово, я все можу в укріплюючому мене Господи. А ще, А ще я навчилася мріяти, а ще я навчилася просити у Господа, а ще я, укріплюючись вірою, знаю, що в мене в сім'ї будуть великі-великі переміни. А я знаю, що я не буду ні в чому мати потребу. Я знаю, що Господь буде давати мені все потрібне. Він це робить, слава Господу. Але я не мовчу, я прошу. Я іду як до батька, до люблячого батька і прошу, і отримаю. Слава Господу! Знаєте, ми всі е, кажемо, що церква наречена Ісуса Христа. Це дуже-дуже добре. Статус нареченої Ісуса Христа – це дуже-дуже добре. Але на початку нашого християнського шляху нам потрібно з вами побути дітьми Божими. Господь каже, що я і прийшов для того, щоб примирити вас Отцем. Я прийшов у цей світ, щоб примирити людей з Отцем. Я шлях для того, щоб ви прийшли до Батька. Тож, я хто ще, хто зразу, прийнявши Ісуса Христа в своє серце, поспішив бути нареченою чи нареченим, я вам рекомендую, спустіться на коліна до батька і побудьте спочатку дітьми. І коли ви налюблені, пробувши в той любові батьківської, насититесь його любов'ю, отоді уже ставайте нареченими. І тоді вам буде так класно бути нареченими, бо ви вже були люблячою дитиною. Слава Господу! Будьте збережені Господом, пам'ятайте, з Богом ми можемо все. Алілуя! Амінь!